У Білгороді-Дністровському відбулось чергове засідання виконавчого комітету міської ради. На порядку денному соціальні питання, компенсації за пошкоджене майно, організаційні рішення, а також важливі для громади теми утримання міської інфраструктури та тарифної політики на наступний рік. Одним із перших члени виконкому розглянули питання затвердження положення про комісію з розгляду звернень щодо надання допомоги для вирішення житлових питань окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, які проживали на тимчасово окупованих територіях. Створення комісії передбачено постановою Кабінету міністрів України та є частиною державного механізму підтримки внутрішньо переміщених осіб.
Місцеві органи влади повинні також комісіонно приймати рішення про перевірку цих даних і винесення потім на виконавчі комітети, або дозволяти людям отримати ці кошти, або ні.
Також виконком розглянув питання, що стосується роботи комісії з обстеження пошкоджених об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій. Зокрема, було затверджено рішення комісії щодо розгляду звернень громадян про надання компенсацій. Окрему увагу приділили інфраструктурним питанням. Члени виконавчого комітету підтримали внесення змін та доповнень до рішення щодо затвердження титульного списку заходів на утримання міських доріг, тротуарів та об'єктів поточного ремонту.
Змінюємо сіль технічну з 20 на 25 тонн, сума змінюється со 120 тисяч на 100. Потом пісок для подсыпки з 120 тисяч гривень змінюється на 115. Додаємо щебінь фракції 20-40 на 300 тисяч, відсів на 280 тисяч, видаляємо підрядним способом на 922,5 тисячі гривень ремонти, видаляємо дорог, ремонти дорог, придбання електротоварів на комплектуючі для світлофорів.
Крім того, на засіданні розглянули додаткові питання щодо встановлення тарифів на 2026 рік для комунальних підприємств, водоканал та автотранссервіс. Як зазначили під час обговорення, тарифи для населення у 2026 році залишаться на рівні поточного року, без змін як для водоканалу, так і для автотранссервісу.
Хочу нагадати, що у нас тарифи на перевезення побутових відходів не піднімалися з 2024 року. Якщо ми переносимо на людей, то будинки багатоквартирні та одноквартирні з наявністю усіх видів благоустрою на одну особу 61 гривня 63 копійки коштувати кубометр сміття на людину. Будинки приватного сектору з присадибною ділянкою з наявністю усіх видів благоустрою 77 гривень 48 копійок і будинки приватного сектора за відсутності централізованого опалення 79 гривень 6 копійок.
Окрім цього, виконком затвердив графік проведення засідань адміністративної комісії на 2026 рік, а також ухвалив рішення з індивідуальних питань, зокрема щодо зміни імені дитини. Усі питання порядку денного були розглянуті та підтримані членами виконавчого комітету з урахуванням інтересів громади та поточної соціально-економічної ситуації в місті. Анастасія Кімі, Анатолій Лук'янчук, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.